На глибині, глибині та солона любов вирина, виринає. І полетить між світи, знов шукати тих двох, поєднать, поєднає.
Девочки и мальчики суют трусы пальчики, підростуть і будуть совать їх друг другу. Кожну ночь перед сном я играю з пісюном, кожну ночь перед сном я играю з пісюном.
Пеніси не продаються. Шкода, шкода. Я так люблю пеніси. Я обожнюю пеніса в рота закинути собі. І кавою запити.
Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
Так. Погавкай.
А ще що? Гав.
Конечно, блядь, ти не звик ригать. Я бачу, як ти от такий огірок собі в рот засовуєш. Ой, блядь, хот-дог такий собі в рот засовуєш, такий. Ой, мені треба перекусити. Через 5 секунд приїде таксі, і він такий хот-дог чисто. О-о-о.
Ну і коротше, і що? І Руся каже: ну дивись, є, ну, дівчата, є один варіант, в мене є дідовий самогон. <laughs> І ми такі спочатку: та ні, ні, ти що гониш? Ні, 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 самогон точно пити не будемо. Ні, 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 ні. Коротше, спойлер проходить, не знаю, може півгодини, година. <laughs> А їсти теж, ми вже все з'їли, поки сиділи. От, і коротше, і що це в неї особо нічого не було. І суть в тому, що от картина. Сидимо ми в неї, ну, на підлозі в кімнаті. От, стоїть тако <laughs> бутель самогонки. <laughs> Якісь, може, три куска ковбаси, кусок чорного хліба і отакий баняк квашених вогурків. О!
Клас. Я перше роблю, потім ви повторюєте за мною. Дивіться, набираєте і отако робите.
Ага, ротом. А, на видих. Угу. Давайте. В мене виходить реально. Ви що? Та в мене нічого не виходить.
Це ми дивимося нарізку, як дивляться нарізку, як дивляться нарізку, і може це кліпнять, ну, хай буде кліпнять, і будуть дивитися нарізку, як ми дивимося нарізку, як дивляться нарізку, як дивляться нарізку.
На кого? Хто така Різка? Чат, хто така Різка? Риска? Може, Риска? Не Різка, а Риска.
Ще це
<clears throat> Ну ладно, вже хуйня якась.
О, поки Сергія немає, я вам розкажу. Ми, коротше, вчора купили сосиски, отакі звичайні сосиски, як тільки що на екрані хавали. І поки я була в ванній, Сергій зайшов до мене в ванну і сосиску тримав як сигарету. <laughs> І вийшов. <laughs> Отаке воно <laughs> сімейне життя.
Думаю, що вайфу.
Ніча, ніча, сенпай. Братику, я застрягла, братику. Братику, допоможи, братику. Ой, братику, я застрягла в пральні, братику.
Врубай хуй встав. Щас 13 день, 10 підуть дрочить. Та дай Боже, якщо кончите на мене, ну можете мені писати: "Привіт, дід, я сьогодні на тебе подрочив і дуже гарно кончив". І я буду щасливий. Я буду вам вдячний за те, що ви таке напишете.
За ним стоїть ця жінка і дивиться.
Мама малесенькі долоньки.
О, єбать, єбать, єбать. Тепер ти знаєш, як <laughs> виглядає мій натуральний іспух.
Тобі казали, що ти дід, коли купляв кросворд цей. Мені казала твоя бабка. Дід, їби сильніше! Отак от казала. Уїбав котлету, мені похуй, блядь, на сир, мені похуй помідори, мені треба тільки ти. Я в'їбав котлету, і мені треба їх дві. Мені так-то похуй на ваші чизбургери, блядь. Мені похуй іграшки, мені, блядь, поїбать. Я хочу хавать Макфлурі, мені тупо твоя мать потрібна, щоб вона погодувала мене прямо з ложечки. Сука, я в Макдональдсі, сука, мені похую.
Це не кінець!
Яр 0 1 євро, знімай штани, тато прийшов.
Знімай штани, тато прийшов.
Парі з вином і нас побуріло все бабине літо, якое нас разом тепер звело.
Ой, блядь.
Там троє в смысле саді.
Ого. Ну там мітинг чи що?
Блядь.
Ну що, я теж спробую.
Блять, смок кудись не туди залетів.
На суїсайді досі є.
О, ксі файно.
А, ні.
Фоткає.
Піздець, прощолкав нахуй всіх.
Ах, та йоп. Туда їх.
Бомба внизу.
<laughs> Я не хотів, я випадково. Блядь. Йобана качеришка, сука.
This. With you, Martin?
Мені пізда.
Та дефьюз ти, блядь. Вибач, Куртіс.
Ні, питань жодних, я так само зробив. Я так само зробив.
Два.
Кліпай там, кліпай там.
А що ти хочеш? Ніхуя собі, бля! Ніхуя собі, блядь! Ти це бачив?
Тебе залежить. Я тут поряд.
Ну, бля, я просто не бачу, куди я.
Якого хуя? Бля, ну ти акуратніше підеш назад. Я забув, що лавілей акуратніше. Це не те, що поряд стоїть.
Привіт.
Блять!
Пізда в цьому. Пізда. Пізда рибі. Пізда продуктам. Боже, я пиво випив, я сів за кермо. Нормально, одно пиво то дозволено, все, нормально буде. Ти гониш? Ну що це таке?
Я кручу кришку радіатора, поки він отак тріщить гарячий і мене не йобне зараз. Паром. Блять, ну конечно йобне!
Прокидайся, тебе понос. Кастую понос.
Ну, помочу тобі ще потім.
Помуркаєш.
Помурка. Добре, пан ведучий, як скажете.
Ну, знаєш, розпочав добре, а кінчити не зміг. Воно так буває.
За нього кінчили другі, все нормально. Процес був завершено.
Це хорошо було. Пан ведучий, це було хорошо.
Оте хтиве у нас, конечно.
Ну що, йо-йо, а ви готові помечати?
там.
Я
боюсь не кінчити тепер, пан ведучий.
Сашівна, а ти б любила Отоліча, якби Отоліч був черв'яком?
Напевно, ні. Якщо прямо як реальний черв'як виглядав, то ні. Не виключай! Не, ну блін, ну якщо реально, ну не піздіть. Якщо б хтось сказав, що любив би, то ви піздите. <laughs> Бо це неправда. Ну, уяви, ну блін, ну черв'як. Ну, типу, не те, щоб черв'яки, ну вони, типу.
Ура, я наніс. Блять, зачем я це прочитав? Ой, ладно. Так, виключаємо трек і такий, блін, як би назвати? Може. Дивись, ми ж в Україні, давай, короче, я буду казачка, а ти будеш казак, давай? Блін, давай. О, давай так трек назвем. О, клас.
Отак от. Опа! Сука. Старость, блядь. Ой, да. А це що? Блять, не хочу знати, не хочу знати, що це. Це було риторичне запитання.
Сьогодні така ситуація була.
Стріляє в мене, падло.
Сьогодні Аня так от лягає до Айса. От тільки лягає, Тільки лягає отак от до Айса, а Айс, виходить, лежить до неї задом.
Це жесть. Тупо дирочка на мене дивиться.
<laughs> Як пердане прям в носа.
Іменно таким, знаєте, удар спрямований був мені в нос. <laughs> А по запаху це я не знаю.
Айс просто через те, що їсть зараз новий корм, у нього, коротше, да, йому він ще якось газує тільки так.
Я насрала в тарілку, щоб поїсти, блядь, вибачте. Блядь, нема грошей, щоб нормально питатися. Сру в тарілку і хаваю.
Що, жучки? Good morning, нахуй! Подъем, девочки!
Давай!
Есть! Ну шо, сука, а? Нормально, блядь? Моя квартира, моя квартира, сука!
А я похожу.
Давай.
Ну давай.
Давай, давай.
Давай, давай.
Ну давай, давай, нападай, нападай.
Ну нападай, нападай. Не нападай, нападай.
На мене, на мене, на мене, на мене, на мене.
Це моя спеціальність, типа анатомія і саме хімія. Ну, і я так скажу, що якщо так розсудити, ну, це неможливо. Якщо у вас 22 кулі, ну, типа, важливі органи точно задіяні, плюс у голову прострілена щока, прострілена грудна клітка, прострілені руки, прострілені ноги, ну, шансів зіро вижити. Говорю, як досвідчений Коротше, поняв, на анатомію добре вчив, а от і все.
<laughs> Мені не треба вже лівчик одягати, чи ще не треба? О, дивіться, які, блін, це якісь троєчка, ні? Щас, чіки. Дуже така, я леді боєм був би хорошим. Я би леді боєм був хорошим.
Тобто, наприклад, якщо ви побачите,
В мене замість клітора є великий член, то ви кунілінгус не будете мені робити, правильно?
Ні, якраз буду.
А, ви будете. Тобто, наприклад, якщо я вам покажу свій член 12 сантиметрів, то ви зробите гонорово те, що маєте зробити, правильно?
Ясен хуй.
О, дуже дякую вам. Ви дуже такий гарний чоловік.
Ну, то я надію, що ви мені покажете його.
То я вам покажу без проблем взагалі.
Я думаю, що з проблемами.